Виконуємо номер 1449 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Різниця двох чисел дорівнює 8,325. Чому дорівнюватиме нова різниця, якщо зменшуване збільшать на 13,2, а від'ємник збільшить на 5,7? Приступаємо до виконання. Нехай А наше зменшуване, Б наш від'ємник. Тоді різниця буде А відняти Б. Нашу різницю зменшуване збільшать на 13,2, а від'ємник збільшать на 5,7. Використаємо властивості віднімання. І тепер віднімемо змінні і віднімемо наше числа. 13,2 відняти 5,7. Це буде 7,5. Наша різниця була, наша різниця стала. Отже, різниця збільшиться на 7,5. Отже, різниця збільшилася на 7,5. За умовою у нас різниця була 8,325, і вона збільшилась на 7,5. Знайдемо нову різницю. Допишемо 2 нулі. 5 додати 0 буде 5, 2 додати 0 буде 2, 3 додати 5 буде 8 і 7 додати 8 буде 15. У нас вийшло 15,825. Це нова різниця. Записуємо відповідь.
15,825 тисячних. Ми дали відповідь на питання, чому дорівнюватиме нова різниця, якщо зменшуване збільшить на 13,2, а від'ємник збільшить на 5,7, і різниця до цього дорівнювала 8,325 тисячних. Номер 1449 виконано.